В Житомирській області існує шістдесят дев'ять дитячих будинків сімейного типу, у яких під опікою перебувають чотириста п'ятдесят шість дітей. В родині Франкевич, яка проживає в Тетерівській громаді, виховуються дев'ять хлопчиків та дівчаток.
Найстаршому хлопчику вісімнадцять і наймолодшим по вісім років майже.
Вісім діток навчаються в школі. У такий час, каже жінка, потрібно бути готовими до всього, адже невідомо, як довго триватиме офлайн навчання. Тож техніка для освітнього процесу дітей необхідна.
Кожна дитина мусить мати свій гаджет. Телефон – це не настільки зручно і комфортно. А, звичайно, якщо це щось більше, якщо це iPad, чи, наприклад, нетбук, чи ноутбук, то е, діти мають кращу можливість працювати. Ну і для вони ж полюбляють і посидіти в чатах, і подивитися якесь відео, тому з, з якого ракурсу ми б не подивилися на, на цю ситуацію, це актуально.
Схожа ситуація в родині Клімачових, де також виховуються дев'ять діток. Наймолодшому скоро п'ять років, найстаршому – тринадцять.
Ну, на сьогоднішній час це дуже актуально, тому що в зв'язку з тим, що зараз дуже часто тривоги, так само було, як і в тому році, у нас була така необхідність, щоб діти навчалися в онлайні. Коли тривога, вони продовжують навчання вдома. Це, звісно, дуже потрібно, тому що бувало таке, що у нас діти навчалися по телефону.
З огляду на те, що з такою проблемою, як нестача техніки, стикаються мало не усі дитячі будинки сімейного типу, за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка та за підтримки Естонії, таким родинам в Житомирській області було передано нові ноутбуки та необхідні аксесуари.
Ми вийшли з такою пропозицією, що якщо є бажання допомогти Житомирщині, то нехай це будуть діти і нехай це будуть прийомні родини, тобто наші дитячі будинки сімейного типу. І, власне, відбувся аукціон, в ньому приймала участь президентка Естонії Керсі Кальюлайд. Це було у Парижі навесні, були зібрані кошти, також додатково ще знайшли спонсорів.
Благодійний захід організувало посольство Естонії в Парижі. На аукціоні продавали малюнки, які створили маленькі українці.
They collected more than fifty thousand euros, and uh, there were yeah, many and everybody was very keen to help.
Вони зібрали більше п'ятдесяти тисяч євро. Допомогло багато підприємців, багато фізичних осіб. І всі дійсно прагнули допомогти Україні. Люди, які донатили і отримали ці малюнки, були дуже розчулені, зворушені, бо малюнки були дуже гарні.
And the, the, the people who donated money and received these paintings, they were so touched.
І на очах багатьох були сльози.
Тепер нову техніку отримали сто тридцять чотири дитини з дитячих будинків сімейного типу. Серед них дванадцятирічна Софія Кочура. Дівчина навчається тиждень офлайн, тиждень онлайн. Ноутбук, каже, безумовно допоможе, однак буде використовувати його і для відпочинку.
Гратися в ігри, говорити по телефону, ну, по комп'ютеру. Для навчання буду.
Окрім передачі ноутбуків та аксесуарів до них, для дітей влаштували невеличке свято та показали виставу від Житомирського академічного обласного театру ляльок.